Всім привіт! Ви на каналі Дракоша, і у мене давно не виходило відео, вже як місяць. Виходило у мене лише коротке відео, і вам я бачила, як сподобалось Аватар Ворлд, тому я вирішила записати Аватар Ворлд. Як ви бачите, тут є зміни. В Аватар Ворлд тепер можна зробити інтер'єр будинку. Ось я зробила тут інтер'єр такий в мене. Ось так ось. І хоч у нас тепер не одна спальня, а дві спальні. На третьому етажі, який появився. Бо було їх взагалі два. На другому поверсі теж є. Ось такий у мене інтер'єр. Тут у мене далі такий. Сильно я не міняла, я просто все перефарбувала в чорний. Ось так ось. Оце ще з нового року, це мені Пушиня допомогла його отримати просто. Тому воно поставиться, але не поставилось, тому воно тут лежить. Шкафчики тут різні. Ось такий ось у мене перший поверх. Давайте вийдемо на вулицю. Тут таке обновлення теж, тепер можна ходити по вулиці. Так от. Тут ось. Морозиво їде. Так, а де я? А де я? Все, тепер я тут є. А то двір іншого будинку. І ще один прикол показала Пушиня. Давайте зараз підемо сюди. Та де воно є? О! Оп. Все, ми йому перегородили дорогу. Тепер ми можемо щось взяти, якесь морозиво у нього. Зараз він поїде. Ну ладно, хай сам розбирається. Тут у нас якийсь стенд. Пішли далі. Тут у нас хтось малював. Скоріше, ця дівчинка малювала. Ой, я на нього тикнути треба було. Так, тут це для тварин. Ну і ще одну секретку мені показала Пушиня. Пушиню ми тепер будемо називати Хома. Що ми зробимо отак? Я вже просто перевірила цю секретку трохи. У нас є тут ось так ось. Тут треба все забрати. І це було внизу, щоб треба було, щоб піднялося. Але я не змогла його назад туди пихнути, тому так. Тепер ми йдемо. Що ми з ним робити?
О, і вона мені дає ось таку ось, щоб ми могли пити. Ось така ось шапочка. У нас зеркальце таке. Ось такий ось інтер'єр. То я хотіла зробити щось такі от кольори. Такі от скромненько. Все. І спальня. Тут нам одяг дали. Ось таке ось. Ну і тут була їда, а тепер у нас лише напіток. Нажимаємо сюди, щоб робити інтер'єр. Потім сюди, де ми навіть тут можемо жити. Ось так ось спокійно собі жити можемо. Або складувати сюди речі. Це новорічне ще, вона не пролагала, тепер у мене це дві штучки такі. Ми на вулиці. І тут у мене ще з Хеллоуін лежить коробочка. Тут інтер'єр не можна робити. Ось тут у мене ось так ось.
Відео було зупинене за те, що в деяких моментах не все зрозуміло, бо я повидаляла деякі шматки із-за поміхів і того відео.
І ми відкрили. Ідемо далі. Тримай м'ячик. Ось. І там зараховують. Далі ми виходимо і ми опиняємося тут ось. Добре, ми ушли звідси, йдемо далі. Пішли сюди. Ми прийшли в садочок. Тут щось далі буде ще. То хрестики нулики. Ой. Це як? Я просто щось виграла чи що? Походу, я просто виграла захист. Давайте далі. Тут можна сюди позбирати все, але я не знаю, де вони. Всякі штучки, щоб туди поскладувати все. Це не воно. Я прям хочу зараз пошукати його. Нема. Ладно. І тут я декілька знайшла секретів. Прикольний такий. Так, а де шестерка? И пятерка. Пятерка есть, а шестерки нет. Здесь... Куда?
Давайте пошукаємо. Та як тут за тебе взятися? Що все їх кудись їде? Ось так ось. Ми отримали таку ось над коляскою або над кроваткою. Добре, давайте складемо ось цю ось. О, зірочки. Ось так ось. Ух ти. Так, тут кожна головоломка за головоломкою йдуть. Добре. Нам треба ось це ось. І ми отримали ще одну таку штучку. Де кубик? Тут одну штучку так ось. І це мені нічого не дало. Так, що нам це дає? Давайте підемо на вулицю. Фігурки я не знайшла для цього. Ось, дивіться, тут якесь яйце. А ми поки що підемо далі. Далі у нас після садочка йде школа. І все. Тоді давайте йдемо в школу. Бух. Так, я в школі. Тут тепер у нас так ось проход. О. Мені треба. Так, куди мене все складувати? Куди мені все складається? Давайте відкриємо якийсь шкафчик. Ось відкрили цей ось, ну, футболісти. Так, добре. О, тебе телефон розмальований. О, ще одне яєчко.
Ось так ось. Так, тут тканина і ножиці. А можемо щось вирізати, зшити. Давайте, ну, зробимо. Давайте пов'язку. А це пов'язка, це на шию. Таке. На шию вийшло щось таке. Це погано зробили, що так. А можна цю пов'язку ніяк зняти? Один ніяк. Давайте ще зробимо тут. Наприклад, бант. Це бант. Давайте бант зробимо. Ну, де ж бант походить? Там покладемо сюди. Добре. Що тут є? Нічого, тепер не можу все скласти. Не можу я все покласти. Добре, давайте підемо далі тоді. Але спочатку ми знімемо все ось. Мені прийшлось переробляти себе повністю, тому, можливо, якісь будуть зміни. Бо я сильно не пам'ятаю, як робити. Я свій скін. Добре. Давайте підемо. Куди підемо? Давайте підемо в кафетерію. Куди мені ці подноси дівати? Не відкривається нічого. Ладно, добре. Пішли далі. Другий поверх зачинений, тому йдемо на вулицю. Забираємо наші предмети і йдемо далі іслідувати Аватар Ворлд. І ми йдемо далі іслідувати Аватар Ворлд. Добре, ми вже побули на цій території. Ось такі ось.
Ми не були в лікарні, не були в магазині цьому, в цьому магазині, в перукарні, в спа-салоні, на танцях, не знаю, одяг, багато-багато чого відкрилось нового. Все, я думаю, ми не встигнемо за одне відео. Тому давайте ми зараз доробимо деяку частинку. Трошечки. Давайте ще зайдемо в лікарню. І на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Тому в лікарні багато чого робити нема. Ну, давайте ще кудись зайдемо. За магазин давайте. А тут багато секреток. Зачинено. Треба знайти ключ. Заберемо все про всяк випадок. Далі. Що тобі треба? Треба лампочка. Ладно. Тут такий самий механізм, тут щось тут вгору вниз. Далі не лізе. Ладно, не розумію. Там щось є. О, так. Яйце, яйце. Тут раунди якісь ігра мені. Ой. Поверни ще раз. А мені все одно подаруночок дали. Цікавенько вийшло. Що у нас ще тут? О! Ще одне яйце. Поставимо його тут десь, щоб не забути, все одно забудемо. Добре, ось яйце у мене є. Давайте підемо його покладемо сюди. Ладно. А тут зірочки якісь треба. Така зірочка у мене була начебто. Так, зірочка.
Ось так ось. Ось ще одна зірочка дай. Так, добре, це кінець. Треба знайти мені кажуть, треба останній знайти. Оці зірочки. Коли знайдемо всі зірочки, нам відкриється мушля. Де шукати тільки ці зірки? Зірочки. Добре, я не знаю, де їх можна знайти, тому я думаю, ми будемо на цьому закінчувати.
На цьому моменті було відео повинно було закінчитись, але в аватар ворлд обновлення я його
Ну, а вам дякую за перегляд, всіх люблю і до нових зустрічей. Всім па-па!